Йова, 14 розділ Людина, що від жінки народжена, короткоденна та повна печалями, вона виходить, як квітка із зів'яни, і втікає, мов тінь, і не зостається. І на такого ти очі свої відкриваєш і водиш на суд із собою його, хто чистого вивезти може з нечистого, ані один, якщо визначені його дні, число його місяців в тебе, якщо ти призначив для нього мету, що її не перейде. Відвернися від нього, і він заспокоїться, і буде він тішитися своїм днем, як той наймит. Бо дерево має надію якщо буде стяте, то силу отримає знову і парость його не загине. Якщо постаріє в землі його корінь, і в поросі вмре його пень, то від водного запаху знов зацвіте, і пустить галузя, немов саджанець, а помре чоловік і зникає, а сконає людина, то де ж вона є? Як вода витікає із озера, а річка спадає та сохне, так і та людина покладеться і не встане, аж до закінчення неба не збудяться люди та не прокинуться з сну свого. О, якби ти в шеолі мене заховав, коли б ти мене приховав, аж поки минеться твій гнів, коли б час ти призначив мені та й про мене згадав. Як помре чоловік, то він оживе, буду мати надію по всі дні свого життя, аж поки не прийде заміна для мене. Кликав би ти, то я відповів би тобі за чин своїх рук сумував би, бо кроки мої рахував би тепер, а мого гріха не стеріг би. Провина моя була б запечатана в узлику, і ти закрив би моє беззаконня. Але гора справді впаде, а скеля зсувається з місця свого. Каміння стирає вода, і її злива сполощує порох землі. Так надію того, ти губиш. Ти силою схопиш назавжди його. І відходить ти міняєш обличчя Його і відсилаєш Його. Чи сини його славні, того він не знає, чи в прикрому стані, того він не знає. Боліє Він тільки тоді, коли тіло на ньому, коли в ньому душа тоді тужить.